Маєш зайві квадратні метри – плати. Хоча податок для власників житла з надлишковою площею діє майже 12 років, чимало громадян і гадки не мали, що винні державі. До редакції «Подробиць» одночасно звернулися кілька осіб, які вперше за багато років отримали податкові рішення на десятки тисяч гривень. Тож як податківці розраховують суми у своїх листах щастя та кому чекати додаткових нарахувань? Про це в нашому наступному матеріалі.
Катерина – власниця приватного будинку, який придбала близько 10 років тому. Загальна площа будівлі – майже 400 квадратних метрів.
Будинок старенький для батьків. Думали, що ми там зробимо ремонт і вони там будуть жити. Але з війною коштів немає на те, щоб його відремонтувати, і він стоїть порожній, в ньому ніхто наразі не проживає.
Попри це, Катерина щороку сплачувала земельний податок. А от про те, що в її власності є зайві квадратні метри, за які теж слід щороку платити, донедавна навіть і не підозрювала.
Я отримала податок на нерухоме майно. Загальна сума становить майже 35 тисяч гривень. Чесно кажучи, ця сума мене просто шокувала і я вражена, бо це таке вперше такий лист від податкової я отримала.
Звідки ж така велика сума? Згідно з нормами чинного податкового кодексу України, податок на нерухомість повинні сплачувати всі, в кого загальна площа квартир у власності перевищує 60 квадратних метрів. Якщо це приватний будинок, оподатковується площа у понад 120 квадратних метрів. А от ставка такого податку в кожному з регіонів може бути різною, втім, не має перевищувати 1,5% від розміру мінімальної зарплати звітного року. У випадку Катерини податкове зобов'язання їй нарахували за 23-й рік із максимальною 1,5% ставкою. Тож рахуємо, у 23-му році мінімальна заробітна плата складала 6700 гривень. Вираховуємо 1,5% і виходить, що вартість кожного зайвого квадратного метра 100 гривень 50 копійок. У Катерини їх понад 300. Звідси і сума податкового зобов'язання більш як у 30 тисяч гривень. Катерина каже, податок захмарний, і хоч вона його вже сплатила, питання залишилися.
Чому саме зараз прийшов мені цей лист? Чи це тепер кожного року я маю сплачувати цей податок?
Адресуємо їх Державній податковій службі і, перш за все, цікавимося, чи є якась вибірковість, хто з громадян має платити податок.
Податок обчислюється контролюючим органом за місцем податкової адреси платника і по мірі надходження інформації з Державного реєстру речових прав про власників та об'єкти нерухомості територіальні органи ДПС формують та надсилають платникам податків фізичним особам податкові повідомлення рішення.
Простими словами, всі ці роки у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно або була відсутня інформація про Катерину, або ж через технічні причини дані не передавалися до Державної податкової служби. Тож, якщо у вашій власності також є зайві квадратні метри, втім ви досі не платили податок, знайте, це тимчасово. Рано чи пізно вам надійде лист про податкове зобов'язання. І поки у вашій власності є надлишкова площа, платитимете за неї постійно. Також враховуйте, зі зростанням рівня мінімальної зарплати збільшується і вартість кожного зайвого квадратного метра. У 2025 році за нього доведеться віддати до 120 гривень.
Щороку контролюючим органом буде обчислюватись податок і направлятися відповідно до вимог законодавства. Пані Катерина якраз попала в когорту тих, напевно, по кому ми отримали інформацію, облікували, відповідно, враховуємо при обчисленні податку.
Що ж робити, якщо ви досі не отримували лист із податкової? З'ясувати, чи не нараховують вам податки, про які ви і не підозрюєте, можна самостійно.
Можна зайти в електронний кабінет платника податків, подивитись, чи не надходили ці платіжки відповідно до кабінету, чи немає податкового боргу. Якщо не надходили, то можна звернутися до податкової і в добровільному порядку це сплатити.
Перевірити особистий кабінет власникам надлишкової площі варто. Це може запобігти неприємним ситуаціям, наприклад, нарахуванню штрафу.
Це може бути накладення податкової застави на нерухоме і рухоме майно. І коли людина, наприклад, захоче відчужити свій транспортний засіб або продати свою квартиру, то може з'ясуватися у нотаріуса, що є певне обтяження на цей об'єкт, і сама угода може бути не укладена до того моменту, поки людина не вирішить питання з податковою.
Та якщо ваша квартира чи будинок більші за 60 і, відповідно, 120 квадратних метрів, не поспішайте готувати гроші. Коли оселя має кількох власників, листи щастя не надсилатимуть. Приміром, домівка Надії має загальну площу 63 квадрати, тобто 3 метри підпадають під оподаткування. Утім, житло розділене порівну між нею та її чоловіком, а в такому випадку надлишку нема.
Балкон у нас не засклений, тобто в цю загальну площу воно не входить. Якщо ми засклимо балкон, тобто загальна площа тоді вже буде додаватися. Ну і плюс тоді треба вважати, що це ще за ці зайві квадрати. Тобто, якщо, знову ж таки, ми були б одним власником, то це було б ще більше тоді сплачувати. А так, коли двоє, то ми все одно проходимо, тому що на одну фізичну особу до 60.
Також в умовах воєнного стану від податку на нерухоме майно за рішенням органів місцевого самоврядування можуть звільнятися українці, що проживають на прифронтових територіях, у регіонах, де ведуться активні бойові дії, а також ті, чиї будинки тимчасово окуповані росіянами. Не потрібно платити і за житло, яке було пошкоджене або зруйноване внаслідок бойових дій.
Додаткові пільги для окремих категорій осіб встановлюють саме органи місцевого самоврядування. Зокрема, їх рішення можуть бути звільнені від сплати цього податку пенсіонери або військовослужбовці.
Податкові квитанції українцям розсилатимуть до 1 липня цього року. Тож, якщо ваша квартира або будинок має так звану зайву площу, але ви ще не отримували квитанцію, краще заздалегідь зверніться до податкової, щоб не було неприємних сюрпризів. Євген Бригар, Олена Логінова, Олег Невідомський, Євген Камінський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.